Всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Ну, думав я бігом пофрезерую, покультивую, будемо садити картоплю і все остальне, але не тут то було. Зарядили дощі проливні, землю заплескало, піднявся вже знову бур'ян, і як бачите, в мене на мотоблоці не ця картоплесаджалка, а культиватор. Зараз ми це все діло знову перекультивуємо, виріжеться цей всей бур'ян, підніметься. Ну і будемо садити картоплю, все ж таки вона позаду мене є. Ех, працюємо бігом. Як бачите, бур'ян добре піднявся, земля вся практично зелена. Треба ще раз перекультивовувати його. Плюс до того взялася ж ця заплескана корка, дощ заплескав.
Для розминки спочатку на третій передачі, ну а далі газу на четвертій. <laughs> Да, до речі, тут аж ми фрезерували кукурудзу минулорічну, десь менше місяця назад. Як бачите, після культиватора її практично не видно. Фреза її перебила, ну де-не-де є корінчики. Але, я вам скажу, фреза своєю задачею повністю справилася.
От так от виходить, як бачите. Тут ми, якщо пам'ятаєте, фрезерували. Ну а далі, де грицики, там в мене посіяно пару рядочків є морква, цибуля. Якось прийдеться його минути. От. Але як там не є, корку підняли, бур'ян збили. Давайте трошки вас прокатаю, поки на другій передачі. Взагалі-то я це все бігаю на третій. Ну але з камерою трохи не знаю, чи вийде. Ну, газу треба додати. Отак. Ганяю я на 2000. Ну і пішло діло. Мотоблока треба притримувати через те, що десь ліва чи права лапа зачіпається за крепшу грудку, то мотоблока і тягне в ту сторону. Ну, таке виходить в нас. Бачите, пішов сам. Ну, треба ловити. <laughs> Давайте за сонцем також я познімаю, як це воно само бігає по городі. Та ти що, прям позірує. <laughs> А ну, замітите, не замітите різницю з лівої сторони і з правої сторони, якщо дивитися по центру якраз екрана. Зараз тако зверху покажу ракурс. Значить, два сліди я з правої сторони пройшов на четвертій передачі. Зліва на третій. Як бачите, ну не знаю, чим на камеру воно передається, але мені звідси видно, що цю корку, грудочку краще перебиває. Бур'ян, я вам скажу, підскакує вище культиватора. <laughs> О, то ще робота. Зараз ще вам покажу, як це на четвертій передачі культивується. Отак виглядає город. Ще раз перекультивований. Ось тут, де були градки посіяні, я не зачіпав, я думаю, <laughs> добре видно, як воно зеленить. Бур'ян трохи повисмикувало, повирубувало. Якщо, звичайно, дощ не піде, він пропаде. Якщо піде, знов поприймається. Ну що ж, будемо боротися цей рік з бур'янами. Дощі ж знов передають через день-два. Зарядив я вже мотоблок картоплесаджалкою, пішли будемо саджати. Ну а тепер давайте подивимося, як Мотор Січ і китайська картоплекопалка будуть саджати картоплю. От, два рядки я вже зробив. Отакі вони виходять. Ну а тепер давайте ще вам покажу, як це він їх робить. Завантажуємо саджалку не повністю, як бачите. Якраз один ящичок отакий засипається. Через те, що якщо повний, заминає картоплю під верхом її, де ось тут. Ось тут її заминає, мне цей. Так як ця картоплесаджалка йде ленточна, не цепна, зажимає цю ленту, вона пробуксовує, коротше, одні проблеми. А так, якщо її не повністю засипати, воно виходить нормально.
Ну, отакі рядки получилися. Тут, де фрезерували кукурудзу, коріння де-не-де попіднімалося, але воно загальну картину не портить. Картопля буде розвиватися, рости, буде підгортатися, коротше, все буде в порядку. Фух. Ой, забігався сьогодні цілий день. Все бігом-бігом, поки погода дала можливість попрацювати. Фух. Всім всього найкращого, бувайте здорові, пока-пока і до нових зустрічей. Слава Україні!